Я приїхав з Києва в пошуках автомобіля в Одесу, знайшовши об'яву в Телеграмі. Після зустрічі мені запропонували поїхати на СТО переглянути автівку. Я поїхав з хлопцями, на півдорозі вони зупинилися, забрали в мене всі гроші, побили та поставили на коліна в лісосмузі, приставивши до голови, до скроні пістолет, сказавши, що ти багато тепер знаєш і ми мусимо тебе вбити. Завдяки поліції їх затримали і справу було вирішено. Дякую поліції Одеси.
31 марта 2023 года мы забрали человека со Старосенной площади, после чего мы запшикали его баллоном, газовым баллоном, оставили, забрали деньги и уехали. После чего оставили машину, бросили машину на ФОЗе, пытались скрыться от сотрудников полиции, но в ходе мероприятия мы были задержаны сотрудниками полиции моего товарища дома.
Приїхали на ЖД вокзал, зустріли чоловіка. По дорозі запшикали балоном, висадили з машини і уїхали. Після чого були затримані сотрудниками поліції.
В Одесі поліцейські затримали двох чоловіків за підозрою в розбійному нападі на киянина. Встановлено, що правопорушники розмістили в одному з месенджерів оголошення про продаж автомобіля за привабливо низькою ціною, а коли на нього відгукнувся житель столиці, виманили його до Одеси нібито для складання угоди купівлі-продажу. Під час демонстрації автівки спільники вивезли чоловіка у безлюдне місце, де під погрозою пістолета і застосуванням газового балончика фізичної сили відібрали гроші, смартфон і портативний зарядний пристрій. Заволодівши коштами та майном, зловмисники виштовхали потерпілого з автомобіля і покинули місце скоєння злочину. Того ж дня співробітники управління карного розшуку, оперативники відділення поліції номер 3 Одеського районного управління номер 1 за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Головного управління Нацполіції в Одеській області затримали правопорушників за місцем тимчасового мешкання в Одесі. Фігурантами виявилися громадянин іноземної держави та житель Вінниччини віком 34 років. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили їм про підозру у скоєнні правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України.
Йдеться про напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.